В нас є дуже гарна подія, яку ми хотіли б обговорити з ним. Це Veteran Camp. Про це нам розкаже Роман детальніше. Доброго дня, Роман.
Доброго дня, студія.
Так, доброго вечора. Роман, насамперед, насамперед від, від нас, від нашої команди, від Львівської мануфактури прийміть співчуття із загибеллю вашого колеги, велосипедиста. Так, ми знаємо, що це така непоправна втрата для Жовкви Андрія Куценка,
Хотіли,
титулованого українського велосипедиста. Ми написали про нього в Львівській мануфактурі.
хотіли б розказати про нього трішки детальніше. третього липня на війні з російськими окупантами загинув тридцятип'ятирічний жовківчанин, це Андрій Куценко. Він був майстром спорту України міжнародного класу, переможцем та призером міжнародних змагань, учасників чемпіонатів світу та Європи і багаторазовий чемпіон України з велоспорту. Упродовж десяти років, з дві тисячі шостого по дві тисячі шістнадцятий рік, Андрій Куценко представляв Львівщину у національній збірній України з велоспорту на треку. Романе, скажіть, будь ласка, де він е, на цій фотографії? Покажи, Юра, ще раз, будь ласка.
Це той вали Крим, тренуватися активніше в Турецькій Республіці. Там були хороші умови, завжди тепло, зима, літо, тобто ніколи не перешкоджало тренувальному процесу. І якщо брати Андрій самого права, потім іде Володимир Бучинський, він також з Жовкви, зараз на даний час проживає в Закарпатській області. Потім Андрій Винокуров, він є з Харкова, він також зараз служить в лавах Збройних сил України. Я, правда, не знаю, на якому напрямку. І крайній зліворуч, тренер національної збірної команди України теж з велоспорту на треку, Євген Болібрух. І, власне, він тренер нашої Олени Старікової, яка в, в Токіо здобула срібло на Олімпійських іграх.
Так, і, на жаль, знову на все накладається теперішня ситуація, війна, яка внесла корективи в наше нормальне цивільне життя, тому що Андрій цілком міг би виступати на Олімпійських іграх, напевно, так? Займатися спортом, займатися тим, що йому вдавалося. Але, на жаль, війна його забрала. Але в нас залишаються наші ветерани, і ми хотіли поговорити про Veteran Camp. Бачили ці світлини неймовірні. Отже, це відбулося шостого липня, і це початок нової літньої традиції в рамках Ліги Нескорених мультитренування для воїнів Veteran Camp. Та, ми бачимо там військових на протезах, на кріслах колісних. Роман, розкажіть детальніше, що це було, там якісь дивовижні, якісь різні, навіть риболовля була. Ветеранів ви запускали догори ногами по, <laughs> по шнурковому, я не знаю, як це називається, тарзанка чи що.
Це, це, це у них називається качелі.
Мотузковий парк.
То мотузковий парк трошки інша історія, а, власне, це була фотографія, це, ну, звичайна качелька, така вона піднімається, і потім його пускає вільне падіння, і він міг робити сальто, якщо ми виходили.
Угу.
Там, до речі, ще є одна фотографія, де Військовослужбовець, його звати Іван, повністю без двох ніг, і в нього така висока ампутація, і він теж зміг це зробити. Він був з дружиною і з дитиною. І насправді, якщо коротко про Ліга Нескорених, ми запустили вже таку історію, на скоро річниця буде, сімнадцятого серпня, як, як цей рік, як цей проект живе вже понад рік. Ми таки робимо відкриті тренування, різні змагання, а власне, якщо таке Veteran Camp, це був ряд таких різних видів спорту, кінний, риболовля, як ви замітили, мотузковий парк. Ми зробили міні-атракцію, відпочинок для наших ветеранів з їхніми сім'ями. Ми потім ще й покупались в басейні навіть і закінчили, підсумували весь день смачним обідом.
Угу.
Скажіть, будь ласка, де проводяться ці тренування і скільки ветеранів взяли участь у ось цьому останньому?
В крайньому нашому ветеран-кемпі взяло рекордна кількість, біля сорока військовослужбовців. До цього плюс-мінус там п'ятнадцять-двадцять, бо не кожен ребцентр зможе виїжджати до нас на подію. Всі наші події, тренування на сторінці управління молоді і спорту або ж Ліга Нескорена, так і називається вона в Фейсбуці. Там повністю є всі активні тренування, які будуть, і буквально вже цієї п'ятниці на навчально-спортивній базі літніх видів спорту, так звана СКА, але я би так вже не хотів це називати, на стадіоні буде стрільба з лука. Тому всіх запрошуємо на шість...
Угу. І, до, і долучитися може будь, будь-хто бажаючий, ну, який належить до ветеранських.
Будь-хто бажаючий.
Угу.
Е, і ветеранську, та.
Скажіть, будь ласка, як, яким чином можна долучитися? Тобто потрібно зареєструватися?
Ні, ніяких реєстрацій не потрібно. Е, якщо беремо стрільбу з лука, на нашій сторінці є відповідальна особа за, за ту всю історію, тому що це більш-менш там потрібно дотриматись безпекових умов. Наш координатор цього проекту Павло Лучків. Номер телефону, який я замітив, є на Фейсбук-сторінці, його набираєте або просто вільно приходите в шістнадцята нуль нуль на ен ес бе ел ве ес і приймайте участь. Вам все професійний тренер Леся Шах розповість, що і як робити, з чим, <laughs> з чим той лук їсти і як стріляти правильно.
Угу. Рома, ще хочу спитатися взагалі враження від самих е, ветеранів, тому що по світлинах видно, що такі заходи точно потрібні, видно було по емоціях, е, такий відпочинок. Наскільки це важливо для них? От ви спілкувалися з тими всіма, хто брав участь у вашому кемпі, а які їхні враження, які їхні емоції?
Тільки позитивні. І просять, і просять, робіть ще, робіть ще. Ми, ми тільки для них це стараємось, тому що розуміємо, що це як мінімум важливе, бо десь зауважили зі свого боку, що реп-центри – це круто, але десь привикання до такого життя звичайного, їх треба трошки повертати до, до якихось емоцій позитивних, особливо з їхніми родинами. І це круто. І в нас були там і військовослужбовці, які втратили зір, і вони були задоволені, бо з ними були їхні супроводжуючі, чи там мама, чи дружина, чи будь-хто. Задоволені. Вони дуже задоволені. І це завжди, коли переглядаєш ще фотографії, чи особливо відео якісь наші короткі, то ну реально, аж сльози на, накочуються, тому що ти розумієш, що ти стараєшся для військових, бо вони зробили так, що ми можемо це зараз зробити. І ми досі вдячні їм, що ми незалежні. І навіть якщо я Андрія згадую, тяжкі емоції, бо ми дуже добре зналися. Ну, якось так.
Так, в нас сьогодні, в нас сьогодні така тема етеру. Ну, все, що, все, що несеться з початку тижня, обстріл Охматдиту, реакція світу, саміт НАТО, наші блогери, які кажуть про перемир'я. От яка ваша думка, Роман? Ну, от запустили наші блогери, інфлюенсери, багатомільйонні мають підписки про те, що треба сідати за стіл переговорів. Просто скажіть свою думку як, як українець.
Я бачу тих всіх блогерів, бо щось дивлюся, кожен сторіс закидає, і мені було вже цікаво послухати, бо насправді часу немає тих всіх всіх слухати, я на них не підписаний, бо я розумію, що треба робити роботу, а не говорити на камеру просто так. І е, моя думка, всі змучилися, звичайно, згідний, тяжко, але мусимо то перетерпіти. Як воно має бути? Ну, я думаю, для того є вищі політичні сили. Моя особиста думка, ну вже якось мусимо, мусимо <laughs> тут добороти ту нашу незалежність, бо е, життя Андрія, життя інших е, загинувших воїнів, ну, мусить бути недаремно. Я і братові Андрію сказав, кажу, я дуже надію, що Андрія смерть є недаремною. А недаремною ми вже побачимо, надіюсь, після нашої перемоги. Тоді ми зробимо якийсь висновок, чи вона була даремна, чи не даремна. Я дуже надіюсь, що ми переможемо, і той бред весь, який відбувається в тому світі, особливо тут, ну, якось, якось, я не можу усвідомити, так як я і слухав попереднього вашого гостя, попадає прямо в дитину, де дивишся ті жахливі кадри, а, а вони зустрічаються з ним, говорять про щось. Ну, я, я чесно, <laughs> я, я тут без, без коментарів, тому що то не, нало, не налазить на, на нашу адекватну голову. Ну, ми, вроді би, не дурні, маємо якусь логіку. Якийсь відбувається повний хаос, нонсенс, і в мене таке враження, хто в кого більше, чи грошей, чи що, тоді якось воно так і буде. Ну, ну, тут, тут без пояснень.
Так, але
Так, тим блогерам, тим блогерам просто е, перед тим, як щось писати таке, або замовне, або, ну, я не думаю, що вони десь додумались до цього, бо там рівень, звичайно, такий е, амеби. Е, краще би сіли на велосипед і прокаталися, правда? Провітрили голову <laughs> і не займалися дурницями.
сто процентів.
мене після таких новин, мене після таких новин особисто дуже надихають люди, які працюють дуже багато на своєму місці, роблять багато для наших ветеранів і, власне, роблять такі проєкти, як Veteran Camp, після чого наші ветерани повертаються додому з позитивними емоціями і зможуть трішки абстрагуватися і відпочити, і, власне, навчитися або риболовлі, якщо хтось не вмів, або навіть кататися на велосипеді.
Головне, щоб не впали.
Так що на наступний Veteran Camp ми їдемо командою Львівської мануфактури новин, хочемо подивитися на це все своїми очима. А ветеранам, я знаю, не, не з одним спілкувалася, їм дуже важливо якраз після війни, після повернення, реабілітації їм спілкуватися у своєму середовищі, тому що, на жаль, у нормальне мирне життя і в наш соціум їм повертатися дуже важко і не завжди, не завжди приємно. Так що це...
Я би ж хотів дещо замі-, замітити, ми як прийшли на мотузковий парк, от всі, е, зараз дуже є таке в інтернеті часто, е, якісь такі, ну не тези, а як правильно спілкуватися з військовими, як підійти до нього, коли він на крісло колісному, чи він коли на протезах.
це...
Все залежить від людини, ветерана мається на увазі, але з нами був один такий хлопчина, він пішов на мотузковий парк, в нього ампутація е, нижче коліна. І мав протез, хотів з нами дуже полізти на той мотузковий парк. Пішов, і в ньому посередині траси впав протез. Ну, <laughs> просто всі почали сміятися, і він в тому числі. Ну, тобто, то все окей, там не треба відразу якісь, ну, слава Богу, не зламав той протез, бо протез насправді не є дешевий. Але, друзі, хто мене дивиться, хто бачить, насправді ветерани повністю адекватні в тому люди. Спілкуйтесь з ними. Якщо вас щось цікавить, спитайтеся, не догадуйтесь, не, не це. Вони дуже адекватні в тому плані. Бо я, і мені було теж завжди, перші ті наші проекти було завжди страшно підійти, спитатися. Це потім так раз за разом, раз за разом. І, і насправді вони до того всього адекватно ставляться. Просто треба до кожного індивідуальний підхід, звичайно, але вони і можуть пожартувати над цим. То, то взагалі для них, ну, по кайфу.
Так, я знаю, так, я знаю, ще й чорний гумор. От Олег Симороз з високою ампутацією двох ніг, він казав, ноги в руки і пішли. <laughs> Так.
Та-та-та-та-та.
Так. Рома, дякуємо. Дякуємо за, дякуємо за включення, дякуємо за те, що робите, і чекаємо нових спортивних подій, новин, і кличте нас на якісь такі заходи.
Скоро буде. Скоро все буде і дуже багато, якщо чесно. У нас і чемпіонат України скоро, і велоліто, одним словом. Ми активні на, на ті події, попри ту всю жару, яка в нас відбувається зараз, але ми готові боротися до кінця.
Так.
Так, да.
Дякуємо вам. З нами був Роман Селіверстов, це головний спеціаліст управління молоді та спорту Львівської О В А і директор Львівської велосипедної федерації.